Всім доброго вечора, комусь вечір, комусь добрий день, комусь добрий ранок, хто коли дивиться, хто їсть, тому смачного. По-любому. Що ж, записую відосик по першому півфіналу Євробачення. І самі пісні, ось зараз буду дивитися кожну пісню. Ну, ось уже коли голосування буде, яка пісня пройде у фінал, це і буду дивитися, бо це, в принципі, то <clears throat> сам стрім треба буде повністю дивитися. Це буде дуже довго. А я хочу відразу оцінити. Я вже так робив був, тому гоу.
All artists looking absolutely stunning on that turquoise carpet. And if you love to sing as much as they do, this year you could get the chance to sing in a Eurovision broadcast. Check out Eurovision's official social media for more information on how that dream can come true. You can also download the app and use it for voting because remember, tonight the power is in your hands, so make sure to use it.
Отже, Кіпр. Мені дуже сподобалась пісня, дуже мені сподобалась, ставлю 10 із 10. Кожну пісню буду оцінювати по 10-бальній шкалі. Далі у нас Сербія. Ну, нудна трохи пісня, хоч і чутлива, але ставлю 6 із 10. Литва. Ну, це вже дуже крута пісня, так само як пісня Кіпра. Ну, мені дуже сподобалось. 10 із 10, так само як Кіпру. О, Ірландія. Ну, цей виступ багато кого було налякав. Оцьому виступу ставлю 4 з 10. О, Україна! Слава Україні! Ну, звісно ж, 10 з 10. Самі пісні, ну і звісно ж, наші українки Джері Хейл, Альона Альона. Топова, топова пісня, мені сподобалось. О, Польща! Також мені сподобалась пісня була. Я вже, ну, був дивився, але зараз з вами все дивлюсь. Ну, мені сподобалось. Це топова теж пісня. Ставлю 10 з 10, тим більше навіть в Польщі жив. Ну, топова ж пісня.
Оця пісня взагалі мені також дуже сподобалась. 10 з 10 по-любому. Хорватії даю 10 з 10. Ну, цій пісні даю 7 з 10. Непогано заспівав. Словенії, ну, за виступ даю 9 з 10. Ай-яй, як невчасна реклама.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем. Відчуй життя без алергії.
Виступ Фінляндії мені, ну, дуже сильно сподобався. По-любому 10 з 10 ставлю 100%. Красава просто. І той чувак, що без трусів бігав, і той чувак, що співав, ну, імба просто. А пісня яка імбова. Взагалі слухаю кожен день цю пісню. Молдова. Молдові поставлю 7 з 10. Азербайджан. Азербайджану поставлю 6 з 10. Австралія. До речі, розкажу вам одну річ про цей виступ Австралії. Це не просто вийшли пісеньку заспівали і чувак в дудочку так подув. Ні. Якщо ви так думаєте, то ви помиляєтесь. Це пісня корінного народу Австралії, аборигенів. Тож, ну, але попри таку пісню Австралія не пройшла далі. Португал! Португалія. Ну, за голос дам 7 з 10. Люксембург.
Ну і Люксембургу даю 8 з 10. Окей. Ну і далі подивлюся, ну, з вами разом подивлюся, хто пройшов далі. Я, звісно ж, дивився, але зараз перегорну. Подивимося, хто пройшов, а хто ні. Тут різні оці виступи, всяке таке от. Багато всього.
The first country going through to the final is
First country, ну. Я так зроблю.
Serbia.
Сербія.
Portugal.
О, Португалія.
Our third finalist is Slovenia.
Словенія.
Also competing on Saturday is Ukraine.
О, Україна.
Our fifth finalist tonight is Lithuania.
О, також заслужили. Ну, чувак круто дуже заспівав, я думаю, ви зі мною згодні.
The next country going through is Finland.
О, Фінляндія також дуже круто заспівала. Я вам казав.
The seventh finalist is Cyprus.
О, Кіпр. Також дуже гарно заспівав був. Ну, дуже гарна пісня.
Eight artists are left tonight, but only three more spots to go. The eighth finalist is Croatia.
О, Хорватія. Це правильно. Ну, своїм виступом весь зал, мабуть, підняли швидше всього.
Faces left. The ninth finalist tonight is It's Ireland!
О, мені не сподобалась ця пісня.
Only one more to go. But six nervous countries all hoping to get that last spot in Saturday's thriller of a final. The very last finalist of this semi-final is Luxembourg.
О, і остання країна, яка перемогла, це Люксембург.
And to all our
Ну, дуже круто, мені дуже сподобалось. Не згоден з Ірландією, ну, не згоден з Сербією. Краще пройшли Молдова та Польща. Але слухайте, ну, нормально. Нормально, нормально. От так от. Ну, звісно ж, також ще буду дивитися всі пісні другого півфіналу і, звісно ж, фіналчик, хто переможе. Там довге голосування буде, звісно ж, потім ще журі. Ну, всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.